Наша історія почалася у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Ми побудували понад десять мільйонів квадратних метрів у Східній Європі. Житло, комерційні об'єкти, інфраструктура майбутнього. Ми професіонали з досвідом, що є фундаментом нашого успіху на міжнародних ринках. Нам довіряють найкращі: провідні архітектурні бюро, міжнародні готельні оператори, потужні агенції нерухомості. Вони ростуть і заробляють мільйони разом з нами. Ми розширюємо горизонти. Туреччина, Анталія, Desire Resort. Готельний девелопмент нового рівня, де інновації поєднуються з бездоганним плануванням. Наступна зупинка – Балі. Співпраця з міжнародними готельними брендами. Ми не просто створюємо проєкти, ми гарантуємо їхню реалізацію. Наші рендери вражають, але результат буде ще кращим. TEUS Group – міжнародний девелопер, що фокусується на високодохідній готельній нерухомості в кращих курортних локаціях світу. Будуємо майбутнє, змінюємо світ. TEUS Group – інвестиції в майбутнє.